Вітання.
Любовь Твоя, Господь, держит мир.
10 березня, понеділок. Ти говорить з моста далі. Я в процесі ще не дослухала, але це духовний щоденник.
Любовь Твоя, Господь, причина жить.
Тож Джон Арнотт «Бог есть любов». Наберіть в інтернеті. Джон Арнотт, «Бог есть любов». Дуже така потужна
Любовь Твоя, Господь, что есть сильнее.
проповідь. І де я сиджу? Перше я сиділа там, біля тих оливок, а потім Дух Святий перемістив мене сюди.
Любовь Твоя, Господь, я так нуждаюсь в ней.
Покажу ще раз це благословенне оливу, да, якій 900 років. Монастир, якому нас прихистили італійці, має також церкву, якій 900 років також.
Твою святую мощь не обуздать.
Да. Ну і дали нам крило українцям дев'ятьом малювали. Дух Святий, відкривай кожному бачити те, що важливо, відкрий через це, бо дійсно, повторюсь, що олива, вона отак її після 150 років ніби розчохлює, і від неї потім відростають нові й нові пагони.
Сильна Твоя любовь и
В цьому є благословіння. Да? І вона от продовжує давати плоди, збирали урожай. Я, правда, пішла на підробіток до сеньори Сантіни, а наші українці допомагали збирати оливки. Також ми разом збирали плоди винограду. Я дуже тому рада, дуже того хотіла саме виноград також. От ще одне таке оливкове дерево, да, яке також зсередини його вже підпиляли. І від середини от такий новий ствол, да, родився, як нове дерево. І такий прообраз, я пригадую, на ту гору підіймалась, і там також є олива. І Дух Святий тоді зараз нагадує, да, там дуже цікава олива в такому, вона, типа буква Х. І зразу Бог дав слово, що Дух Святий говорить далі, що ніби як в утробу війти, да? І зразу пригадується Никодим, який прийшов до Ісуса, дуже розумна людина, да? Євреї, так розумію, равин, там, він взагалі був дуже вчений, да? Научений Торі і так далі, да? Дотримувався всього і законів. Але вчення Ісуса йому було неприйнятне, да? Непонятне, але він якось відчував, що щось там є якась глибина. І от уявіть, що, наприклад, президент йде вночі, да, до що приховує свій візит, да, йде вночі. Никодим пішов вночі до нього і розпитував. Да? А Ісус сказав, що Никодиму? Тобі треба народитися згори. Да? А він каже, те, що в утробу матері війти знову, да? Щоб народитися. А Ісус каже, родитися від води. Що таке є народження згори, да? Коли ми приймаємо хрещення, да? Все змінюється. Тобто ми ніби дійсно вмираємо. Тобто так ніби нас розпирає і народжується щось нове, да? Народжується духовне тіло, яке вічне. Тоді, коли Іоанн Хреститель прийшов на цю землю, то він виконував місію до народження, ну, якби, щоб показати, готував дорогу для Ісуса, да? Бо вони думали, може, він є Месія? Він каже, ні, ні, я готую дорогу. Коли Ісус хрестився, да? Він показав приклад дорослому, зрілому віці, усвідомлено. Я прийняла в 2001 році, 22 грудня, слава Господу, хрещення, да? І що відбувається з нами? Духовне тіло, воно зростає від сили в силу, від слави в славу. Були і бувають ці періоди випробувань, але траєкторія то змінена, бо є дві дороги, да? Одна напрямок до Бога, да? От ми вроді напрямок робимо такий під уклоном і до Бога, да? Така як драбинка. А є така пряма дорога, яка тут, цей світ, да? І його всі, скажімо так, прелісті, да? Гріховні, як комусь, в кавичках. Да? І хтось жадає того, да? Цих доріг простих і зручних. І часто сили ще зла, вони ще борються за кожну душу. Да? І зараз що відбувається в світі? Зараз йде боротьба за кожну душу. За кожного християнина України, Росії, Білорусі, Америки, Фінляндії, Китаю і так далі. Всього світу. Тобто ми християни, ми всі як єдине тіло. Да? І що нечестивий робить? Він починає створювати умови, щоб розділяти, да? Розділяти і властвувати. Да? А Божій любові ми дійсно всі єдині. Як Джон Арнотт розповідає, да, як важливо чоловіку бути цим фундаментом, да, віри для своєї родини. І, на жаль, коли чоловіки обирають роботу, Вона стає їхнім Богом. І що відбувається з родиною? Діти не бачать свого батька, да? Він їх може купити, да? Він може їм дати освіту, може дати їм їжу, житло, якісь речі. Вони якісь тимчасово ніби зігрівають, але якщо він не дає цієї істини, істини Божої любові, то приводить, на жаль, до того, що діти починають цікавитися, сили тьма з тьми, на жаль, їх приводять до того, що якщо це багата родина, то, на жаль, і до, ну, це і перші сигарети, алкоголь, і також наркотики, на жаль. Це все потім якісь нечестивий має нашіптувати, що може тобі поміняти пол, наприклад, то есть, маючи великі кошти, да, там вони можуть міняти то, що ти якийсь не такий. На жаль, багато йдуть на служіння нечестивому, да. Тобто, оце перше місце, коли відводиться не Богу, да, на жаль, страдає вся родина. І, можливо, та людина досягне, жінка чи чоловік досягне високих висот, да? І хтось буде навіть поклонятися їй, да, її вченню. І тут також вже йде, зло поширюється, да? Зло поширюється. Але Бог любить кожну свою дитину. Ти, Боже, любиш кожного, ненавидиш гріх. І можна також прийняти хрещення, як то покупатися, да? І так на кухні тут нас в Італії прихистили деяких українців, якусь україночку, якусь духовну тему затронула, а вона щось так, ну, трошки в штики, скажімо так. І якби ти ж також християнка, якби тобі теж варто говорити про то. Ну, це якщо тебе Дух Святий, звісно, побуждає. А, ну, більшість, що з християн вважає, що це тільки діло пастирів, да? Але насправді кожен з нас, коли веде Дух Святий, ну, ми не можемо мовчати, да? І мені прикро, що мій брат усвідомив запізно, да? Але саме через хворобу, да, остання стадія раку, він усвідомив, що роботу треба не ставити на перше місце, да, як то він робив раніше. Тепер я тоді сказала, шукай духовного наставника, роби єлеєпомазання, молитва і довірся Богу, а не тим врачам, що кажуть, да, там.
І в результаті що? Він то все зробив, і зараз він щонеділі, як і сьогодні, він співає в хорі церкви. Зробив вже 14 хіміотерапій, пройшов. У нього свій шлях, але він усвідомив, що тепер Бог номер один. Тож навіть, ну, випробування в чому, що, на жаль, дружина не хоче з ним іти, да, але він довірився Богу, що це його шлях на даний період. Але дуже важливо цей фундамент закладати раніше, да, коли ще ну, дітей немає, коли одружуються, щоб все разом було. І дружина, і чоловік це рішення прийняли разом, а не так довірити, що чоловіка, та якось потом. Ні, то треба <laughs> все договоритися, кажуть, на берегу. Тож Дух Святий даруй кожному мудрість, хто дивиться. І вся слава належить тільки тобі. Послухайте цю проповідь.